Вітаю, шановні друзі! Ви на каналі Іспанія і українці. В цьому відео хочу розповісти страшну тему. Почали розповсюджуватись, розповсюджуватись інформація, що українців знімають з програми, що почали урізати цілком е, допомогу. Що сталося? Що сталося? До мене телефонують, розповідають ці історії жахливі і так далі. Значить, що сталося? Е, як я вже казав раніше, в Іспанії існує три фази поселення, е, соціального поселення для біженців. Так? Нульова фаза – це коли ти живеш в хостелі або в готелі і маєш триразове харчування. Так? За тебе все це оплачує е, або держава, або е, ця недержавна організація, яка взяла вас на програму. Так? Друге, друге, е, друга, точніше, це нульова фаза. Так? Перша фаза, коли ти вже живеш в центрі для біженців, так? Там свої правила, там більші, більш кращі умови, там вже видають певні кошти, от, там вже люди більш соціалізуються. І друга фаза, це була перша, друга фаза – це коли ви переходите вже на самостійне проживання, вам дають кошти на квартиру, ви знімаєте його, також поки вчите мову, знаходите роботу і вас відправляють у своє самостійне життя. Так? Значить, е, що хочу сказати. Деякі люди, е, візьмемо зараз на прикладі, візьмемо місто Севілья, є одна організація, маленька організація, її ніхто не знає, допоки ми ще виясняємо всі нюанси, так, не буду називати її назву, так, але, ну, скажу, може, можливо, хтось знає, це люди, е, вони їх поселили е, в госпіталі. Вони живуть на цій фазі в госпіталі. Так, там дійсно класні умови, це як в готелі фактично. От. Е, ну, але це маленька організація, яка взяла близько там, можливо, п'ятдесяти наших людей. Так? Що трапилось? Що трапилось? Вони поселилися, вони жили десь тиждень-два, все окей, все добре. Потім зненацька у всіх починають вимагати справку про фінансовий стан в Україні. Розумієте? Твій фінансовий стан, твої доходи в Україні. Зараз все, все подробно розберемо. Так? І також почали вимагати з деяких людей паспорти. Дайте нам свої паспорти, все, ми їх забираємо. Якби ви, поки ви знаходитесь в цьому центрі в нашому е, допомоги, ми, от, е, це знаходиться у нас. Так? Значить, ну, всі почали, звісно, е, спілкуватися із своїми адвокатами, так, бо тут юридична допомога теж є. От, почали консультуватися з цими адвокатами українськими, які тут є, бо це не зрозуміло, як це, ну, взагалі, розумієте, забрати паспорт, так, має право тільки поліція.
Е, тільки поліція і держава, бо в нашому паспорті, якщо ви прочитаєте, написано, що він є власністю держави Україна. Так? Тобто не може ніяка інша організація е, в тебе його забирати. Тепер, значить, що сталося з приводу фінансового стану? Що таке фінансовий стан? Я добивався, щоб мені сказали точну фразу, як вони це попросили, як це на іспанській було. Поки що я не можу її знайти, бо все спілкування відбувалося через перекладача. Так? Значить, е, і що, що відбулося? Так? Сказали, е, людям сказали, які проживають в цьому центрі, їм сказали, що е, ну, ви повинні надати якусь виписку, тобто як ви там проживаєте, тобто які ви доходи получаєте і які у вас активи. Так? І, значить, і вам, тобто, яка відбулася ситуація? Наприклад, була одна родина, жінка, так, і в неї донька, яка отримує допомогу по інвалідності. Так? Вони надали справку, так, виписку по рахунку е, картки цієї дівчини. Так? Ну і там була, звісно, е, звісно, були доходи по пенсії, так, по інвалідності для цієї дівчини. Так? Значить, що зробила ця, е, ця організація? Так? Так як це перша фаза, і на першій фазі вже виділяються певні кошти. Це п'ятдесят євро на, е, на карманні розходи, так, і дев'яносто євро на одежу, наскільки я пам'ятаю, і двадцять п'ять євро на, е, двадцять п'ять євро на дитину виділяється, так? Тобто цій е, дівчині урізали оцю фінансову допомогу на ту суму, яка, яку вони в перерахунку е, порахували, скільки е, є її пенсія в євро. Так? Тобто взяли її пенсію, ну, поділили на євро, скільки це буде, на тридцять сім, да? От, і на цю суму урізали допомогу. Але з центру її не вигнали. Тобто вони так само живуть. Все так само залишається. Так? Хтось дав виписку із своєї приватбанківської картки. От просто картка, да, там дали приватбанківську картку, так, і ну, нібито це задовільнило, так, людей. Але поки що взагалі не зрозуміло, як далі буде розвиватися ситуація. Я буду за цим слідкувати. І якщо будуть якісь новини, я обов'язково запишу окреме відео, так? Ну, поки що я не бачу такої, якби, ну, великої паніки, да? От що можна робити? Люди там говорять, що нас ввели в стрес великий, да, от всіх українців, тобто указали нам на двері, сказали, що якщо ви не виконаєте ці умови, якщо ви не надасте нам цю фінансову інформацію, так, то, будь ласка, двері відкриті, ви можете тут не жити. Розумієте як? Ну, зразу, звісно, почалися Трошки, е, трошки переполох, там люди почали е, обурюватись цим і так далі. Але ж знову ж таки, розумієте, з юридичної точки зору, я поки що не, не розумію, що означає фінансова інформація. Що це за юридичний термін фінансова інформація? Яка фінансова інформація? Наприклад, е, ну не знаю, що у мене колись був відкритий депозит, да? І я його закрив. Це фінансова інформація? Так, це фінансова інформація. Наприклад, що у мене колись був відкритий кредит, так? І я його закрив, наприклад, в дві тисячі шістнадцятому році. Це фінансова інформація? Так, це фінансова інформація. Тому дуже важливо зараз іще, е, я думаю, що ця, ця інформація скоро вже вспливе в більш чіткому розумінні, так? І я дам чітку інформацію, що відбувається, так, і що треба робити. А зараз поки ва-, бажаю вам не хвилюватись, тут не така країна, не такі люди, які будуть вас, е, десь виганяти і, е, робити вам якесь зло. Да? Тут, ну, просто, що вони, хоч, вони, для них, для іспанців дуже важливо, е, соблюдати процес. Їм потрібно, щоб процес був ідеальний. Неважливо, що там в тому процесі, саме головне, щоб процес соблюдався. Так? Отже, е, що я вам бажаю, щоб у вас все було добре, так? Не хвилюйтесь за ці ситуації, ідіть своїм шляхом, намагайтеся розібратися, намагайтеся відкрити документацію, почитати те, що ви можете зробити. Ну і нехай вам щастить, і інтегруйтесь на цій землі, і будьте щасливі!